Друзі, вітаю! Коротеньке відео. Не встигаю випустити відео по обробці Стомпом. Е, тижня два назад робив обробку. Ось видно характерні жовті сліди на ґрунті. Робив уже по такому листу, тому записав відео. Давав норму п'ятдесят мілілітрів на одну сотку. Як бачите, часник нормально все переживає, додав паралельно антистрес. Сьогодні буду робити обробку препаратами типу три двадцятки і стимулятор росту вимпел. І ще додам системний, системно-контактний інсектицид типу Енжо. А інше поле обробив е, сульфат магнію плюс карбамід, п'ятсот грам карбаміду на п'ятнадцять літрів води і сульфату магнію сто тридцять грам. Більш обширне відео буде далі на каналі, тому підписуйтесь. Всім вдалого сезону!